Життя не терпить заготовок, відрепетированих фраз. Живуть секунд лиш тридцять-сорок. Слова, затримавшись у нас. Сказати їй люблю чи люблю не так важливо, скільки те, щоб все як є, з одного дубля. Сказати, вклавши душу в це. Зробити те, що так хотілося, без упереджень, без вагань. І брати ціль завжди на виріст, та не придумувати грань. Без сподівання, що похвалять або у спину засміють. В усіх людей коротка пам'ять. Забудуть образ та не суть. І будувати свої плани та не триматися за них, щоб не латати потім рани, якщо ти справитись не зміг. Відкривши людям душу навтіж, віддати все таким, як є. За мить здивовано побачиш, що світло взяло лиш твоє.